Доброго дня, друзі! Радості просто немає у мене меж. Ми таку колосальну роботу з вами зробили, що просто не вистачає в мене навіть емоцій, щоб це все вам передати. Дуже хочеться подякувати Дудки Люді, Назарцю Саші, Нагорній Наталії, Звержинській Вірі Васильівні, Сацькій Ірі за публікації, які були виставлені в інтернеті, на мої звернення, яке коли ми зверталися до вас по проханню надати нам баночки, кришки, овочі, м'ясо. Це просто люди, ви неймовірні. Дякуючи Черевко Олександру Миколайовичу, який тримає разом з нами руку на пульсі, знаходив час, аби звозити цю продукцію до нашого виробництва, як садочків і сіл та по різних куточках наших Лубен. Також хочеться дуже подякувати всім садочкам. Тобто це садочок десятий, садочок перший, дзвіночок, смородинка, номер сімнадцять, які відгукнулися на прохання зібрати нам велику кількість баночок. Також мешканці Богодарівки, Березівки, Литвяків, які не за короткий час назбирали чимало продуктів, томатів, банок, кришок, цибулі, моркви. Це просто люди, ви неймовірні. Благодійний фонд «Мелек» Іра Подфедько, відразу побачивши моє звернення, в той же день привезла нам банки, м'ясо, цибулю, сіль. Люда Тригуб – це взагалі жінка добра і серця. Завжди з перших днів війни вона разом з нами. Привезла чотириста баночок і дві упаковки великі кришок. Звержинська Віра Васильівна разом з Олексієм Володимировичем по селах Чуднівці, Вищий Булатець, Нижчий Булатець, Малий В'язівок назбирали чимало банок, кришок, а також від себе особисто привезли рис, кришку, олію. Дякуючи Олексію Івановичу, перше травня за банки, м'ясо, свинини, кришки, які він нам сьогодні зранку самого привіз. Сацькій Ірі, це просто людина неймовірна. Вона з перших днів нам турбується про наші ручки, дівчат, надає нам перчатки вдівати і готувати продукцію. Також вона, розкидавши по своїм групам, назбирала велику кількість банок, кришок. Дякую тобі, Іра, велике. Кулик Лідія Олександрів разом з мешканцями свого будинку назбирали велику кількість банок. Аліні Федоренку завжди допомагає нам із заправкою балонів, а також надала нам м'ясо свинини. Колісник Володимир Вікторович, і він надав нам вісімдесят кілограм сала, ну просто на паштети наші, на кров'яночку. Так що, люди, дякую Володимиру Вікторовичу. Також хочеться подякувати пані Тамарі, директору третьої школи, яка надала нам також велику кількість баночок і відгукнулася на наше звернення. Мешканці вулиці Постишева також відгукнулися на наш допис. Працівники Задаваки також збирали нам баночки, і Альонка, яка живе в селі Засуля, вона надала нам велику кількість баночок. Також хочеться подякувати панахідіні Олени, яка надала нам сало, кров для приготування кров'янки. А також хочу всім вам, люди, просто висловити свою безмежну подяку. Ви подивіться, яку ми зробили колосальну роботу. Вибачте, що я не знаю ваших всіх прізвищ. Хотіла б всіх би вас згадати в своєму допису, в своєму інтерв'ю, але, чесно кажучи, не знаю ваших прізвищ, тому вибачте, будь ласка, кого не назвала, не ображайтеся. Також, бачите, завдяки вам, яка в нас сьогодні, назбираючи скільки банок, і ми так надалі продовжуємо своє виробництво. Уже на, з понеділка є потреби нашим хлопцям Зе Ес У на передові позиції, і вже буде перва, буде відправка чотириста баночок, так це точно. Також хочеться сказати велике дякую за кошти, які ви нам надали. Ця сума становила двадцять шість тисяч чотириста. Ці всі кошти будуть використані на наше виробництво. Всі свої звіти я в кінці місяця виставляю в своєму пості, де я показую, на що і коли ми витрачаємо кошти, і всі чеки маємо в наявності. Тому велике вам дякую. Сьогодні у нас, бачите, дівчатка працюють, трудяться, кухня кипить. <laughs>